День археолога – одна з найцікавіших історичних пам'яток Закарпаття Невицький замок зустрічала у міжнародній компанії. І хоча комусь здається, що нині лишилося уже мало нерозгаданих таємниць, археологія розвивається, і дослідники знаходять нові дані про старовину. Принаймні так відбувається на Закарпатті, куди щороку ніби магнітом притягує молодь зі всього світу. У Невицькому замку не припиняються пошуки. От і зараз у замковому рові працюють студенти з кількох країн Європи. Вони мріють знайти скарби давньої фортеці.
My name is Max. I come from Germany.
Я Макс, я приїхав сюди із Німеччини, і моя мотивація приїхати до цього табору – пізнання України, способу життя тут.
I'm twenty years old. Motivation for visiting this camp is to, um, first of all, to get to know the Ukrainian lifestyle and Ukrainian cultures.
Мені цікава країна, цікаві її краєвиди. Я люблю старовину, люблю старі фортеці, замки, укріплення.
Second, the Ukrainian landscape. And third, it was the geographical uh, location.
Мені цікава історія. А ще я не проти фізично попрацювати.
Експедиція зібрала небайдужих з Італії, Іспанії, Польщі, Болгарії, Росії, Німеччини, Австрії. Юна мешканка цієї країни залюбки приїхала на Закарпаття, аби долучитися до археологічної роботи.
I wanted to come to Ukraine because uh, I wanted the castle will be uh, a treasure for the country, so that other people come and see it too, because I, I like the country, though it's my first time here, but many others should see it.
Я приїхала в Україну, бо я хочу, щоб замок був справжнім скарбом держави. Наш рух передбачає подорожі із метою допомогти місцевим громадянам. Тут ми працюємо на історичному об'єкті у замку, живемо в наметах, готуємо їжу на вогні.
Побут у волонтерському таборі не надто нагадує курортний. Окрім відпочинку і спілкування, молодь по кілька годин на день працює у рові. Його очищують від новіших насипів. Наснаги вистачає, адже саме завдяки волонтерам зі всього світу вдалося виявити цікаву інженерну конструкцію – унікальний водогін, збудований у середині п'ятнадцятого століття.
Геніальне все є досить простим. Справа в тому, що тоді було збудовано на сусідній більш високій горі такий своєрідний водозбірник, і вода під природним тиском, дерев'яними трубами через перемичку між горами потрапляла на Невицький замок. На сьогодення в Закарпатті, в Україні це єдиний водогін, і в Україні єдиний водогін, який існував, і доведено археологічно досліджено, який існував під природнім тиском. Цікаво, що Блез Паскаль цей закон сполучених сосудів винайшов чи вивів тільки у сімнадцятому столітті, точніше тисяча шістсот п'ятдесят третій рік, а тут же емпірично на протязі два століття існував подібний водогін.
Саме археолог Олександр Дзембас є натхненником вивчення і відродження Невицького замку, що є просто-таки туристичним магнітом у регіоні. З дев'яностих років тут побували волонтери з понад тридцяти країн світу, і всіх вражає старовинна фортеця, оповита таємницями.
Ні, ще ні.
No, still not, but we will have an evening at fireplace and then I hope I hear some stories.
Легенд ми ще не чули. Нам розповідають увечері біля вогнища якісь казки, але легенди – хотілося би почути якісь історії.
Дослідник фортеці переконаний, не тільки через історичне значення замку, але і завдяки пов'язаній із ним романтиці, історія Невицького заслуговує увічнення у великому кіно, чого варта сама лише легенда про Погандіву.
Колись в Невицькому замку проживала Погандіва. Нещадно гнобила всіх селян, будувала замок, заставляла селян носити камінь на своєму плечі, плечах, добавляла В розчини, з яких будувався Невицький замок, е, молоко, е, причому не тільки молоко худоби, а людське молоко обов'язково, додавала кров туди, по, по легендах, купалась у крові своїх підлеглих.
Нині ж тут триває нова історія. Небайдужа молодь зі всього світу допомагає Закарпаттю повернути власну минувшину в усіх її подробицях. Юні археологи мріють знайти скарби Невицького замку. І для кожного із них самі відвідини цього особливого місця є чудовою знахідкою. Утім, хто зна, що чекає їх у давньому замковому рові.